Подія відбулася сьогодні на світанку біля Чорноморського. Це тимчасово окупована територія Криму. Подія відбувалася над безпосередньо акваторією Чорного моря, недалеко від узбережжя. За наявною інформацією, на борту відбувся вибух, після чого гелікоптер впав. Одразу було розпочато пошуково-рятувальну операцію, було задіяно інші гелікоптери, було задіяно катер типу «Раптор». Інформація зараз так само верифікується, дорозвідується. Є висока вірогідність того, що екіпаж загинув. Є вірогідність того, що це був дружній вогонь від інших підрозділів Російської Федерації в окупованому Криму. Але ця інформація ще уточнюється. Ка-27 – це багатофункціональний вертольот. В принципі, він може виконувати різноманітні завдання, у нього є бортове озброєння, у нього є транспортний відсік. Здебільшого вони використовуються у якості палубних гелікоптерів. Фактично на всіх морських одиницях, на яких є вертоліт палубний, це зазвичай ка-27. І здебільшого ці гелікоптери якраз використовуються саме у військово-морському флоті так званої Російської Федерації. За нашими даними, це ка-27. Але, звісно, будь-яка інформація, яка безпосередньо надходить з окупованих територій, може коригуватися, може навіть змінюватися. Незмінним залишається лише той факт, що це гелікоптер саме Збройних сил Російської Федерації, і той факт, що він наразі впав.